Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. Екоготель у парку будують за всіма дозволами. На Тернопільщині люди не поспішають вакцинуватися. У місті обиратимуть найкращого студента. Екоготель у парку національного відродження будують за всіма дозволами. Фірма-забудівник підтвердила, що має необхідні для проведення робіт документи. Але громада хоче, щоб міська влада обговорила з нею необхідність зведення готелю. На місці будови побувала і наша знімальна група.
Побачивши техніку, яка риє котлован на майданчику в парку національного відродження, люди зупинили її власними силами. Так вони перешкоджають будівництву екологічного готелю на території парку.
Риє котлован під забудову готелю. Природньо, що виникає питання, що чи порадились з громадою Тернополя, чи варто нам, треба нам, така необхідність виникла, що от майже в центрі парку, який люди садили самі. Ми ініціюємо, щоб міська влада зустрілася з громадою і почула його голос.
Міська влада говорити з громадою готова. Від рішення останньої залежать і терміни будівництва.
Протягом року роботи можуть бути завершені, але все залежить буде від того, наскільки буде досягнуто порозуміння з громадою. Якщо буде конфлікт з громадою, роботи будуть призупинені. Якщо буде роз'яснено, від громади буде розуміння, що це моя потреба, роботи будуть продовжені.
Громадські організації, які з'ясовували обставини будівництва, порушень у ньому не бачать. Вони кажуть, що особисто зустрілись із забудівником і оглянули його документи. Із підприємцем уклали угоду, за якою він зобов'язаний встановити дитячий майданчик на вільній території парку.
Порядка 6-7 громадських організацій ми пройшли по парку, подивившись на ситуацію там, як захламлено там було. І внизу, якщо ви подивитесь нижче, є накидані плити, все остальне. Ми, показавши всі законні документи, які в нього є на цю забудову, є рішення сесії, є дозвіл на право будівництва, є навіть декларацію, яку він нам вручив, показав межі, і ми провірили межі забудови, які тут на цьому точки якби цієї забудови не виходять цю ділянку асфальтну. Ми прийшли і не руйнується ні одне дерево.
Що всі дерева будуть збережені, підтвердив і міський голова. Ділянка, на якій будують готель, за даними Держземкадастру, в категорії житлової забудови.
Немає абсолютно ніяких зелених насаджень. Ця площадка більше 20 років не використовується, крім того, що було місцем для збору сміття. Була пропозиція проведений конкурс на будівництво там екологічного готелю. Таке поняття, як будівництво готелів в рекреаційних зонах і в парках є не забороненим, це дозволено діючим законодавством.
Будівництво даного готелю буде проводити комунальне підприємство, тобто роботу отримає реально більше 200 працівників, які будуть задіяні в будівництві. Після завершення будівництва там, де збудований готель, який буде працювати, повністю використовувати природні ресурси.
Коли екоготель запрацює, щорічно там матимуть роботу 50 людей. В новобудові встановлять водяні колектори і вітрові генератори. Це дозволить уникнути викидів вуглекислого чи іншого газу в повітря, щоб не нашкодити навколишньому середовищу. Крім того, екологічний готель дасть змогу запровадити інновації у сфері готельного господарства Тернополя.
Тернополем курсуватиме менше маршруток. Таке рішення прийняв сьогодні вранці виконавчий комітет міської ради. Натомість пообіцяли збільшити кількість тролейбусів, недавно придбаних за кордоном. Більше про зміни із транспортом дізнаєтесь у наступному сюжеті. Вартість проїзду наразі підвищувати не будуть, кажуть у міській раді. Вони знайшли інший вихід, аби владнати з перевізниками конфлікт. А саме зменшили кількість транспорту на окремих маршрутах. Зокрема, по дорогах міста відтепер їздити не будуть по одному автобусі 2 та 34 маршрутів, по два 1, 30 та 31. Рідше доведеться чекати й на 28 і 36 автобуси. Їх кожного стало менше на 3 одиниці.
Ми подивилися і по звітах перевізника, ми подивилися і провели моніторинг по цьому маршруту. І сам перевізник зрозумів, що потреби ганяти 7 одиниць автобусів на цьому маршруті немає, і відповідно написав звернення про те, що він погоджується з тим скороченням.
Скоригувати рух транспорту міська влада має намір і у вечірній період.
Застерігаю всіх наших мешканців і пасажирів, що зараз ми також робимо розклад руху, що після 8 години не буде на будь-який масив, так як сьогодні бігає по 10, 8 транспортних засобів одного маршруту. Ми наполовину скоротимо.
Натомість збільшили кількість автобусів, що рухаються в напрямку селища Велика Березовиця. Нагадаємо, нещодавно жителі передмістя не поділили п'ятий маршрут, який розпочав курсувати і в село Острів.
Додатковий рух автобусних маршрутів в напрямку села Березовиця, в напрямку села Острів, для того, щоб зняти конфлікт, який виник в Тернопільському районі. Оскільки район не може сам справитися з наданням транспортних послуг, то ми допоможемо в цьому. Окремо визначені одиниці транспорту, які будуть курсувати виключно до Березовиці, зробити розворот в Березовиці, забрати населення з Березовиці і вести до Тернополя. Окремо виділено два автобуси, які будуть курсувати далі до села Острова.
Та незручностей із транспортом у тернополян не буде, обіцяють міській раді. Адже на зміну автобусам курсуватиме 6 недавно придбаних тролейбусів, а саме за п'ятим, восьмим та дев'ятим маршрутами. Різкі погодні перепади, низькі температурні показники віщують не лише прихід справжньої сніжної та морозяної зими, а й грип з вірусними інфекціями.
Про стан захворюваності на Тернопільщині, профілактику і лікування. Далі.
Ситуація із захворюваністю на грип та гострі респіраторні захворювання серед населення Тернопільщини не перевищує підпоріг і відповідає сезонній. Якщо брати загальноукраїнські показники, то в нашій області вони найнижчі. Щоправда, розслаблятись спеціалісти не рекомендують, нагадують про профілактику і наголошують, самолікування може зашкодити.
Зараз у нас в зв'язку з такою епідемічною, економічною ситуацією багато хворих лікуються вдома, доліковуються до такого стану, що і самі приймають собі, призначають ліки, самі призначають антибіотики, і в зв'язку тоді вже далі із резистентністю певною, і з вираженими такими ускладненнями лікувати таких пацієнтів важче, знову ж таки фінансово буде затратніше.
А щоб забути на сезон про грип, епідеміологи все ж наполягають на вакцинації. Кажуть, на власному прикладі перевірили, після щеплень не хворіють. На даний момент лише 128 осіб на Тернопільщині вакцинувалися, хоча в попередні роки ця цифра сягала навіть 12 тисяч. В цьому питанні наша область наразі займає по Україні п'яте місце з кінця.
Якщо хтось стикався безпосередньо в сім'ї, когось лікуючи на ангіну, на респіраторну інфекцію, не на грип, і пережили 2-3 дня з температурою 40, то згадайте, скільки грошей ви витратили тільки в першу ніч. На все, починаючи від лимону і закінчуючи противірусними, і, якщо потрібно, треба і капельницю, і тому подібне.
В аптеках вартість вакцини коливається від 70 до 165 гривень. Виробники іноземні. Для тих, хто сумнівається в безпечності щеплень, можна звернутися за порадою до фахівця.
Чи навчатися дітям з особливими потребами у звичайній школі? Хто має займатися з дитиною з вадами мови? Відповіді на ці та інші питання шукали тернопільські педагоги на тематичному семінарі. Про що йшлося на зустрічі, почуєте далі.
Спеціалізовані чи звичайні школи, де краще здобувати освіту дітям з особливими потребами. Сьогодні в Україні починають впроваджувати нові методи у роботі з такою молоддю.
Зараз відбувається трансформація суспільної думки щодо корекційної освіти дітей з особливими потребами. З'являються нові форми навчання для дітей з порушеннями розвитку, зокрема інклюзивна освіта, коли діти із порушеннями психофізичного розвитку навчаються у загальноосвітньому навчальному закладі, дошкільному чи в школі. Корекційна освіта в цілому дуже потрібна, потрібно її розвивати.
Проте, крім розвитку, потребує інклюзивна освіта й професійних вчителів. Кваліфікованих корекційних педагогів, кажуть їхні колеги, сьогодні недостатньо.
Інклюзія на шляху свого ефективного запровадження, вона дійсно має дуже багато труднощів і перешкод.
Які полягають як і в недостатності кадрового забезпечення, так і в недостатній методичній підготовці педагогів. Також має місце проблема і психологічної неготовності педагогів до здійснення навчальної діяльності з цими категоріями дітей.
Для прикладу, в Тернопільській спеціальній школі з учнями працюють кваліфіковані викладачі, адже, як зауважила директор закладу, не кожен освітянин зможе працювати з цією категорією дітей.
Говорять, знаєте, якщо працювати з обдарованою дитиною, ми підбираємо педагогів особистих, так? Тобто особистості ми підбираємо. А працювати з хворою дитиною, дитиною з особливими потребами, ми вважаємо, що може любий вчитель працювати. Ні, це хибна думка, і відповідно тому ми співпрацюємо з науковцями, піднімаємо свій рівень. Тому що є така, в медицині є така фраза, і якої притримуються і в дефектології. Саме головне – не нашкодити дитині.
Учні спеціальної школи процесом навчання задоволені. Розповідають, що крім уроків є у закладі чимало інших приємностей.
Уроки вчити. Друзів багато.
Які уроки?
Мені подобається математика, музика, українська мова, трудове.
Всі нормальні предмети.
Які тобі найбільше подобаються, які найважчі?
Фізкультура, математика, українська мова.
Подобаються.
Подобається.
Виступів багато і багато всяких вистав. Дуже весело. Це гарна, нормальна школа.
Які любиш предмети, скажи?
Історію читати. Українську і багато інших.
Як наголошують вчителі, сьогодні в Україні треба готувати більше спеціалістів за напрямками корекційної педагогіки та розвивати інклюзивну освіту.
Державтоінспектори, які 30 днів несли службу у зоні проведення АТО, повернулися додому. Їх зустрічали рідні і колеги. Щирі обійми та сльози радості бачили наші колеги з обласної міліції.
В зоні проведення антитерористичної операції відбулася чергова ротація серед працівників Державтоінспекції Тернопільщини. Після 30 днів служби додому повернулося 15 інспекторів. Їх поміняли на сході інші хлопці, які виїхали з обласного центру 16 листопада.
Група прибула на місце дислокації в управління Державної інспекції в Тернопіль без зауважень. На даний час Надані вихідні особовому складу для відпочинку і будуть приступати до роботи з понеділка.
Ми несли службу переважно на блокпостах, це Попасна, Луганська область, за 10 кілометрів від Горловки, це Донецька область. Ну, то, що керівництво говорило, то ми все робили. Бажаю одно, щоб скорше то все закінчилося, щоб був мир.
Увесь цей час державтоінспектори забезпечували безпеку дорожнього руху, а також охороняли громадський порядок на Луганщині. Дружина правоохоронця Ірина Пацалюк каже, що для неї останній місяць видався не найкращим у житті. Проте жінка розуміє, що хтось повинен оберігати спокій в державі. Вона сподівається, що ця неоголошена війна уже закінчиться.
Місяць дуже важкий в такому моральному плані, бо все-таки чекати це не з роботи, хоча робота тут також не найкраща в них. Але звітам чекати дуже важко і не хотіла б я, щоб мами, жінки, дочки, діти, зрештою, чекали їх так довго і так напружено.
З нетерпінням чекав на свого тата і Владислав Васильів. Хлопець постійно переживав за нього і цікавився усім, що відбувається на сході держави.
Тато смс нам прислав на телефон, показував, що там робиться. Ну, дзвонив до нас, ну, ще ми чекали на нього дуже довго. І от дочекалися. Цього дня він приїхав. Я робив малюнки, малював там, де танки, де він, ну, де поле битви. Ну, мене хлопці питались, як мій тато там, як він там ну, воює. І там ще й вчителька питалася. Я розповідав, він там за нашу Україну воює.
Привітав співробітників Державтоінспекції з успішним виконанням завдань та поверненням додому начальник УДАІ УМВС України в області Андрій Матрифайло. Почесними відзнаками за службу державі він нагородив усіх хлопців, а орден «Єдність та воля» отримав капітан міліції, який вже двічі побував у зоні АТО, Андрій Галушка.
У Тернополі обиратимуть найкращого студента. Дійство відбудеться завтра о 17-й годині в одному з торгово-розважальних закладів міста. 10 учасників змагатимуться за лідерство у кількох номінаціях.
З кожного вузу, не тільки з Тернополя, але й до нас підключилися такі міста, як Бережани, Кременець. Є куратори вишів, які подають кандидатів, і ці кандидати змагаються за головну номінацію «Кращий студент України у Тернопільській області».
Студенту за 3 хвилини потрібно буде презентувати себе, продемонструвати свій талант, відповісти на запитання, за одну хвилину показати найкращий день студентського життя, позмагатись за вдалий пост в соцмережах та запропонувати проект щодо покращення освіти в Україні.
Для визначення переможця в нас вже сформований, так скажемо, спеціальна експертна рада з авторитетних осіб в галузі освіти, в галузі В галузях таких як молодіжна політика, також будуть представники влади та громадські діячі.
Згодом переможець поїде на всеукраїнський конкурс, де також обиратимуть найкращого студента. Завдяки таким заходам, переконані організатори, молодь має змогу реалізуватись. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Побачимося завтра.